нашого краю. Анатолій Михайлович правильно сказав, що в 45-му році, до речі, постановою Народної ради Закарпатської України, от у мене якраз копія документа з архіву про вміщення культурного дому для митців Закарпатської України. Воно тоді ще так називалося. І Народна Рада Закарпатської України постановляє першим своїм пунктом для приміщення культурного дому митців Закарпатської України в Ужгороді забезпечити та видати будову в Ужгороді, Московська набережна, 40, яка будова знаходиться нині в управлінні міста Ужгород. Шановні журналісти, бачите, у тому далекому 45-му році влада, розуміючи значення мистецтва, виділила нашим майстрам цілу будівлю. Чому я сьогодні хотів з вами зустрітися? Бо хочу вам сказати, повідомити, що будівля, вона цілісна, вона складається, крім всього того, що з приміщень жилих, офісних, вона складається із фундаменту і підвалу. А на даний момент Закарпатський обласний центр народної творчості, в якому я мав честь працювати, для приміщення складається лише з одного службового приміщення, як такого підвалу від нього вже немає. Да, тодішня влада.
Куди дівся підвал?
А в підвалі, якщо ви знаєте, я думаю, що всі знають, де знаходиться, до речі, і по сьогоднішній день якраз і є на фасаді будівлі, тому що Закарпатський обласний центр народної творчості, якщо ви не знаєте, він знаходиться на вулиці Волошина, якраз напроти дитячої школи мистецтв. На фасаді будівлі там і стоїть така рекламна вивіска. До речі, його ліквідували і перейменували Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури. Але вивіска по сьогоднішній день залишилася. Кому продали чи віддали підвал, в якому сьогодні знаходиться винний погріб, розумієте, як і багато інших речей, я не можу вам конкретно назвати. Але сталося із-за того, що трошки такий невеличкий екскурс. Поки ще, до речі, першим директором призначеним працював Коцка. Ви знаєте таку шановну людину в нашому краї. І поки ще працювали такі старші працівники, Василь Васильович Кобель, Служаник, ще якось це приміщення утрималося. Хоча, чесно кажучи, бажання і види на нього вже почалися ще раніше. Починаючи з 2004 року, якраз 2005 рік, у мене є, до речі, документи, де ми зверталися до голови обласної державної адміністрації Різака та голови ради Королю Вже тоді колектив хотіли переселити невідомо в якому напрямку з цього приміщення. А трошки пізніше, через рік, ми вже зверталися до голови Закарпатської обласної державної адміністрації Віктора Івановича Балоги, де вказували, що ОЦНТ – це єдина на теренах області установа, що проводить роботу по збереженню та відновленню народного мистецтва краю, його розвитку та пропаганди. Це якраз головна мета і головне завдання, яке і ставилося Народною радою Закарпатської України в той далекий час. І ці функції, завдання обласний центр народної творчості виконував по останній день. Але 2 роки тому сталася подія, спільно начальник управління із головою обкому профспілки працівників культури Наталією Михайлівною Товпін видали довідку, де вказали, що робота Закарпатського обласного центру народної творчості надзвичайно слаба. Анатолій Михайлович назвав, що колектив почав деградувати, я трошки з ним, не трошки, я не згідний, тому що не колектив почав деградувати, а почало деградувати керівництво установи, якраз яке і продало. На той момент, коли від нас відійшов підвал, керівником установи був Канюка Іван Іванович, так що йому більше відомо. І в цій довідці названо, що кваліфікація багатьох спеціалістів ЗОЦНТ не відповідає вимогам сьогодення, що потребує оновлення професійних кадрів з вищою фаховою освітою, спеціалістів із знанням мов та сучасної оргтехніки, а також навиків роботи у даній галузі. Я вам назву буквально чотири прізвища, і ви самі дасте оцінку фаховому рівню працівників, які звільнені. Сидорець Галина Петрівна, режисер масових свят, вища фахова освіта, Київський державний інститут культури імені Корнійчука. Тищенко Софія Агафія Юріївна, режисер масових свят, яка координувала роботу якраз з майстрами народної творчості, яка збирала картотеку. От ці люди, вони протягом багато довгого періоду тривало працювали в Закарпатському обласному центрі народної творчості. Якраз у них і зібралася от база даних, через яких от зв'язок із майстрами народної творчості якраз і здійснювався. Третій фахівець з вищою спеціальною освітою Бочковський Ігор Василь Ігорович, який має Львівський художній інститут, сам кераміст. До речі, ви знаєте, що в якому стані зараз навіть кераміка. Ми маємо все абсолютно, ми маємо тут глину, маємо що ліпити. А от спеціалісти зараз настільки відчувають потребу в усьому, що це просто плачевне явище. І четвертий фахівець, який був звільнений, це Бескід Михайло Іванович, тобто я маю вищу освіту, Київський державний інститут культури, організатор, методист культурно-освітньої роботи.
Звичайно, от вони підготували таку довідку і вказали, що в зв'язку з тими, що з причинами, з низьким кадровим рівнем, забезпеченням технічного. До речі, тут вказано в цій довідці, що протягом 2006 року ОЦНТ проведено ремонт приміщень і закуплено нові офісні меблі та інвентар на суму там на придбання техніки. Я, як працівник того центру творчості колишній, констатую факти, що які оргтехніки закупили, а розумієте, в сучасні, мені приємно знаходитися в цьому офісному приміщенні, в сучасному, а ми не мали навіть чим виїжджати в область, в райони. Ми не мали ні диктофонів, не мали ні простих цифровиків, не кажучи вже про якусь іншу необхідну техніку для здійснення нашої роботи.